Привіт! Я Прозорро Маркет. І я створив революцію у сфері публічних закупівель в Україні. Моя сила в простоті та швидкості. Зараз вам це доведу. Ось замовник. І йому потрібен товар. А ось постачальники, які мають те, що потрібно замовнику. Бачте, ні про кого не забули. А я допомагаю всім зустрітися. Ви питаєте, скільки триває закупівля? У відкритих торгах кілька місяців. А у мене кілька днів. Вау! Учасники задоволені. Та держава в плюсі, бо заощадила кошти. Дивіться серію далі та дізнавайтеся більше.
Вітаю! Проговоримо про унікальність Прозорро Маркет. Не секрет, що кожен із нас доволі часто купує щось в інтернеті. Так, нічого складного, ми реєструємося або авторизуємося в онлайн-магазині, потім вибираємо товар, оформлюємо замовлення та чекаємо на доставку. Ось і все. Уявіть собі, так само працює Прозорро Маркет. І як же туди потрапити? Розповідаю. Якщо ви держзамовник, спочатку реєструєтеся на одному з тринадцяти електронних майданчиків та одразу потрапляєте в особистий кабінет, де вже здійснюєте свої закупівлі. У наступних серіях ми допоможемо вам розібратися в тонкощах закупівельних процедур. Якщо ви постачальник та бажаєте потрапити на Прозорро Маркет, вам, як і замовникам, потрібно зареєструватися на одному з електронних майданчиків, після чого ви подаєте заявку на кваліфікацію в потрібній категорії та підтверджуєте, що маєте аналогічний досвід постачання. Адміністратори Прозорро Маркет, централізовані закупівельні організації, перевіряють ваші документи та ухвалюють рішення. Якщо з документами все в порядку, вітаємо, ви можете продавати. Якщо в заявці на кваліфікацію є якісь недоліки, адміністратори повідомляють про це, ви виправляєте помилки та подаєте документи знову. Так, мобільність вражає, але це ще не все. Час розкрити всі переваги Прозорро Маркет. Почнемо з замовників. Чи знаєте ви, що вам не потрібно готувати тендерну документацію та технічні вимоги для закупівлі? Це вже зробили досвідчені адміністратори Прозорро Маркет. А ще це не тільки просто, а ще й дуже швидко. Занадто швидко. Закупівлі можна провести за дев'ять днів. Не гайте часу та сили на перевірку постачальників. Це також справа адміністраторів Прозорро Маркет. Ще одна перевага – економія бюджетних коштів. Через високу конкуренцію між постачальниками ціни тут нижчі, ніж будь-де.
Завдяки Prozorro Market замовники заощаджують в середньому тринадцять відсотків від очікуваної вартості товарів, а це мільярди гривень. Як бачите, замовникам дуже вигідно працювати з Prozorro Market. А тепер озвучимо переваги для постачальників. На Prozorro Market зареєстровано понад чотирнадцять тисяч замовників, які очікують на ваші товари. І це великий ринок збуту. А ще це простота та зручність. Проходите кваліфікацію за декілька днів і можете продавати свої товари. Prozorro Market забезпечує рівний доступ до закупівель та відкриває двері малому та середньому бізнесу. Тому якщо ви невеликий постачальник, без перешкод продавайте державі, що їй потрібно. Переглянемо списки переваг. Як бачите, кожна сторона закупівлі точно задоволена. Але знайте, справжній драйв ви відчуєте, коли нарешті почнете купувати та продавати на Prozorro Market. Повномасштабне вторгнення змінило роботу багатьох українських компаній, і Prozorro Market не виняток. Адже через є-каталог також відбуваються закупівлі для гуманітарних та оборонних потреб держави. Враховуючи це, Prozorro Market адаптований під нові реалії, створені гнучкі шаблони договорів, прискорений процес кваліфікації постачальників, а також адміністратори швидко реагують на запити щодо розширення асортименту. Така мобільність в умовах воєнного стану часто є вирішальною. Як бачите, ми розкрили ключові переваги Prozorro Market – сучасного маркетплейса без бюрократії та тривалих процедур. Це простий, прозорий та дуже вигідний посередник між держзамовниками та бізнесом. У наступній серії ви дізнаєтеся, що таке централізовані закупівельні організації та навіщо вони об'єднують потреби різних держзамовників в одну закупівлю. Побачимося!